Вітаю, пане, як справи?
Добре.
Добре, я прийшов за плоскоклікером. Я не знаю, що воно таке, вибачте. Вибачте, мені треба плоскоклікер.
Sorry, I'm after a flat clicker.
Пане, я не думаю, що ми продаємо такі, вибачте.
Ви.
Ви точ... Ви... Ви точно продаєте цей...
Definitely do. It's a um,
Е...
flat clicker.
Плоскоклікер. І що ви робите з ним, як воно працює?
Є.
Добре, ем, як же ще описати? Це наче, це наче два де площина, але вона світиться.
Um, it's like a, it's like a, it's like a two D plane, but it glows.
Вибачаюсь, пане, але не думаю, що ми таке продаємо.
I'm sorry, but I, I, I don't think we sell that.
Ні, ні, у вас точно є.
No, no, you guys definitely have.
Окей, слухай, це, це горизонтальне плато стабілізації руху.
Look, it's a, it's a horizontal motion stabilization plateau.
Це, це щось типу дрону? Так.
Yeah, yeah, I'm looking for a flat clicking drone.
Так, я шукаю плоскоклікерний дрон. Ні. Це плоскоклікер.
It's a flat clicker.
Плоскоклікер? Ну тобто я не я взагалі не знаю, що ще, як ще описати.
I mean, I don't, I, I literally don't know what else, how else to describe it. It's a flat clicker.
Це плоскоклікер.
Flat clicker.
Плоскоклікер. Там є лазер.
It's, it's got a, it doesn't have a laser, but you put a laser on it.
Ну не у нього є лазер, ви направляєте на нього лазер.
It's quite, it's quite often themed.
Він, він часто тематичний.
Плоскоклікер, що світиться?
A flat clicker.
Плоскоклікер.
Flat clicker. A flat clicker,
Плоскоклікер?
Плоскоклікер, він світиться.
and it glows.
Я прийшов за плоскоклікером.
I'm after a flat clicker. A flat clicker.
Плоскоклікер.
A flat clicker.
Плоскоклікер! Я це грьобаний плоскоклікер!
It's a fucking flat clicker. A flat clicker.
Плоскоклікер! Пане, в чому тут проблема? Слухайте, я прийшов за... Ну це типу, це, це... Це як два де площина, але світиться. Ви про плоскоклікер? Так, нарешті хоч хтось розуміється на тому, про що каже. Вибачте за нього, він грьобаний ідіот. Так. Е, ось наш асортимент, я б рекомендував Firefly, це непоганий. Так, так, виглядає наче добротний плоскоклікер. Це килимок для миші!
Ні.
Ні, це плоско.
Це плоско.
Клікер. У нас тут пан технар.
Ме, це килимок для миші.
Вибачте за нього, як я сказав, він повний ідіот.
Так.
Я прийшов за цією штукою. Це наче два де площина, але вона світиться. Ви про плоскоклікер... Бляха! Ні, ох і тяжко. Це було відчутно. Плоскоклікер. Пане, я не думаю, що ми продаємо плоскокр... От лайно! От лайно! Так, добре, я не засру наступний. Плоско... Та щоб тебе чорти забрали. Плоскоклікер, що світиться?